Кухонна мийка фірми Kroner на дві чаші, розмір якої сімдесят вісім на сорок три сантиметри. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, два сифони та всі шланги для підключення, кріплення, заглушки. Ціна такого комплекту чотири тисячі дев'ятсот тридцять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.